Всім привіт, і я зіграв, і я грав в мегакопилку, і в мене закінчились білети, і я заробив тільки сім монет. Ну зато я четверте місце. Думав, буду другим, чи першим, чи третім, ну четверте, ну четверте теж добре. І дивіться, скільки мій клуб багато підкопив на мега копилку. Це просто жесть, як багато. І я получу дуже багато наград. Схоже, ну, ось білети вже невозможно якось взяти. Ну, я, ну, я гра... Мені подобалось грати в Емс, тож я не буду купити ну, монетки, щоб прокачати когось іншого. Я прокачаю Емс.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
І тепер я як я її прокачав.
So overpowered. A
Мені, ну, в оста... як в мене було дуже багато, ну, дуже мало білетів, то мені вже, ну, попадався нокаут, тож я ж чотири, типу, як я граю в мегакопилку і візьму нокаут, типу, як мені знов попався нокаут в мегакопилці. Якщо я програю, то далі звук камераменів. Скібіді. Емз на восьмому уровні вже імбова. Ніфіга собі. Емз на восьмому уровні, капець, яка імбова. Даже камерменів де прийдеться звати. Ви це теж бачите. Що за Владус А чотири? Це що, Влад А чотири? Непонятно. Я зараз виповню той квест і.
Hashtag haters.
І вже піду. М, м, Сам не знаю. Знімати про Туалет Компані може.
Follow me?
I can finally breathe again.
Мене ледь не вбили.
I'm like feeling so
Ой-ой-ой. Полу... В смысле? В смысле? Е, що за? Я, я все рівно бачив. Ну і і що ти бачив? Ти мав бити цю Джейсі, а вона тебе вбила. Мені кажеться, це якийсь баг. Я, я в неї як... с- Я, я в цю Джесі пулями стрельнув, ну урон не нанісся. Я хотів тебе спасти, ну, ну, ну Джесі тебе вбила. Ага, я, я, я прикола даже не поняв. Я на це дуже злий. Зло смайлика, бліна, немає. То що я поставлю, то що це візьму. Ей, я дуже злий на Джесі. Я на неї тільки буду йти. Я, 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 муж, я як візьму і заблокирую цю Джесі. Вона мене не могла вбити, я її мав вбити. І я її вбив, ну, мав вбити. Я так зараз візьму і удалю Brawl Stars.
Hashtag I'm so gonna win
Мені Brawl Stars удаляти. Якщо удалю, буду знімати Toilet Company камерменів. Якщо не, якщо не удалю, то знов продовжу знімати Brawl Stars.